Валерія Кропівна, Соборна Україна. Лунає пісня солов'їна, і вітер віє степовий. Моя соборна Україна знов зустрічає день новий. Послухай, брате українцю, хоч історично склалось так, що територія різниться, однак земля у нас одна. Ми з вами це одне єдине, ми це родина. Ти і я, дві сторони у України, та Україна в нас одна. А ми усі сини і дочки, неначе в морі кораблі, розкидані по всіх куточках всеукраїнської землі. А наша єдність нездоланна, бо в нас тече козацька кров. За скільки літ нас не здолали, а отже, вистоїмо знов. Яка ж далась сьогодні днина, що хочеться співати пісень. Моя соборна Україна знов зустрічає новий день.